На пульт централізованого спостереження управління поліції охорони у Тернопільській області надійшов сигнал тривога. Спрацювали засоби охоронної сигналізації з продуктової крамниці, що у центрі Тернополя.
Нами як найкоротший термін було виїхано на місце події. По прибутті е, виявлено пошкодження вікна даного магазину. В приміщенні було видно е, силует чоловіка. Нами на допомогу було викликано сусідні наряди, також працівники міського відділу поліції.
На місці події поліцейськими охорони було затримано сорокап'ятирічного жителя Львівської області, який уже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки.
Як пояснив підозрюваний, вказаний злочин вчинив з метою матеріального збагачення, оскільки не хватало на проживання.
Обравши продуктовий магазин, шляхом розбиття вікна злодій потрапив до середини. Джентльменським набором правопорушника були плитка шоколаду, пляшка оковитої та сто сорок сім гривень з касового апарату. Поласувати алкоголем та шоколадом чоловік вирішив ще будучи в магазині. Затриманий на гарячому злодій гастролер перебуває під вартою.
На даний час особу затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Триває розслідування.